Регіональна програма «Власний дім» надає кредити особам, які працюють, проживають і будують у сільській місцевості. Минулоріч виділили понад сім мільйонів гривень пільгової допомоги, яка включає п'ятдесят нових кредитувань, каже голова обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі Світлана Янко.
Сума кредиту визначається відповідно до рівня платоспроможності даної родини. Граничний розмір ми маємо, затверджений постановою Кабміну, це триста тисяч на нове будівництво, двісті купівля і сто п'ятдесят добудова.
Кредит сільським забудовникам надають під три річних відсотки. Першочергове кредитування передбачене учасникам АТО та внутрішньо переміщеним особам. Світлана Янко каже, у дві тисячі шістнадцятому надали сім кредитів воїнам та додає, переселенці поки що не долучаються до програми.
Багатодітні сім'ї у нас відсоток не платять, вони у нас безвідсотково. Учасники АТО, які були безпосередньо брали участь в антитерористичній операції, вони теж приносять довідки, пишуть заяви, і ми їм перераховуємо. Якщо були нараховані відсотки, ми їх відраховуємо обратно.
Програма «Власний дім» фінансується з державного, обласного, районного та сільських бюджетів. Світлана Янко говорить, що сподівається співпрацювати із територіальними громадами. Найактивніше на Полтавщині користуються пільговим кредитуванням в Оржицькому та Семенівському районах, пасивні – Гребінківський та Лубенський.
По фінансуванню Оржиця не дуже гарно фінансує. Семенівський район гарно з нами співпрацює. З Карлівського району сільська рада Ланівська, вона виділяє кошти на нашу програму.
Регіональну програму «Власний дім» затверджують кожні п'ять років. За словами начальника обласного управління містобудування та архітектури Олександра Панкова, протягом дві тисячі сімнадцятого — двадцять першого років планують залучити більше вісімдесяти восьми мільйонів гривень.
За рахунок цих коштів передбачається надати п'ятсот двадцять п'ять кредитів сільським забудовникам, ввести в експлуатацію сто вісім житлових будинків загальною площею сім тисяч квадратних метрів, придбати двадцять тисяч квадратних метрів житла, облаштувати інженерними мережами сто осель.
Голова постійної комісії з питань бюджету та управління майном Микола Бондар каже, така програма ефективна і потрібна сільським родинам.
В цей час, коли в людей мало грошей, то хоч якась підтримка є людям у цьому часі. Хто хоче, той може використати це, і вона хоч частину цих коштів возміщає людям.
Програма «Власний дім» діє на Полтавщині з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.